Так, ну що, друзі, вітання. Вже другу годину у нас щось за містом на заводі щось горить, принаймні димить, вогня, звісно, не видно, але від того не ліпше. Тому що все задимлено, а рахуючи, що вітер іде в сторону міста, то це трошки напрягає. У новинах жодної інформації про це. Я вже написав кілька телеграм-каналів, скинув фотографії з описом місця, але поки що реакції ніякої. Ну, сподіваюся, що інформацію перевіряють, тому що не дуже добра перспектива, рахуючи, що на цьому заводі виробляють хімічні добрива, тобто це хімічний завод. І на його території часто раніше прилітали російські каби. Також часто прилітали на територію і різного роду <clears throat> дрони. Ну і саме головне, або саме негативне, що там є поряд така хімічна гора з хімічними відходами. От, і фактично є ймовірність, що там і туди попали, що там теж горіло, принаймні минулого тижня. Тому зараз чекаємо інформацію, але такі перспективи, ну, не дуже подобаються, особливо коли ти не бачиш жодної новини з хоча б якимось враньом, поясненням. Ну, чекаємо, сподіваємося на нормально.